Вітаю вас у телестудії Южноукраїнської атомної електростанції. Протягом тижня головне підприємство міста працювало стабільно. Зараз в роботі три енергоблоки. десятого травня атомники планують зупинити другий мільйонник для проведення робіт з продовження терміну його експлуатації. Плановий ремонт має тривати двісті двадцять дві доби, після чого енергоблок буде здатний далі виробляти для України необхідні кіловати. Розкажемо сьогодні і про таке. На АЕС вдосконалюють систему охорони праці. Керівництво підприємства привітало з Днем перемоги ветеранів Великої Вітчизняної війни. Ікона з особливою енергетикою з'явилася у міському історичному музеї. Разом з модернізацією енергоблоків та впровадженням новітніх систем безпеки на Южноукраїнській атомній станції постійно працюють і над вдосконаленням системи охорони праці. Вживається цілий комплекс заходів, які мають забезпечити належні умови праці персоналу. Підприємство взяло активну участь у проведенні Всесвітнього дня охорони праці і нині готується до місячника.
Персонал структурних підрозділів атомної електростанції традиційно долучився до проведення Всесвітнього дня охорони праці. Організували одразу декілька змагань на найкраще оформлення куточка з охорони праці, конкурси «Кращий у професії за безпечну працю», «Краще робоче місце» та «Краща бригада». Найбільш активно проявили себе працівники цеху теплової автоматики та вимірювань, які взяли участь у всіх змаганнях. Також було реалізовано цілий комплекс заходів з охорони праці. Проводили щоденні обходи обладнання та робочих місць, цільові перевірки стану охорони праці у підрозділах. Самосвідомість персоналу та високий рівень охорони праці на Южноукраїнській АЕС відзначили і фахівці з Держпромнагляду, які були запрошені на підбиття підсумків Всесвітнього дня охорони праці.
На сегодняшний день служба охраны труда предприятия уделяет должное внимание, начиная от обучения персонала, как по специальностям, так и руководителей, и заканчивается на рабочих местах проверка всех работников по выполнению ими требований по вопросам охраны труда.
На Южноукраїнській АЕС, як і у її місті-супутнику за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, не було зафіксовано жодного нещасного випадку. В цілому ж по Миколаївській області спостерігається зростання кількості професійних травм. І це незважаючи на двадцятивідсоткове зменшення рівня виробництва. Спеціалісти Держпромнагляду вважають, що все-таки головною причиною травматизму залишається людський чинник. Працівники не завжди дотримуються техніки безпеки.
З вісімнадцятого травня на Южноукраїнській АЕС стартує місячник з охорони праці. Під час його проведення заплановано чимало заходів. Ознайомитись з ними персонал зможе на дошці оголошень у мережі підприємства. Головний акцент буде зроблено на безпечність виконання виробничих завдань, дотримання вимог охорони праці. Зважаючи на те, що з десятого травня на капітальний ремонт зупиняється другий енергоблок Южноукраїнської атомної електростанції, цьогорічний місячник з охорони праці матиме свою специфіку.
Весь актив подразделений, все инженеры по охране труда, руководители, специалисты, ну также специалисты охраны труда при ежедневных обходах будут уделять особое внимание это соблюдению требований правил безопасности при выполнении рабо- э, ремонтных работ, обязательное применение средств индивидуальной защиты, ис- исправного инструмента.
На енергоблоці номер два Южноукраїнської АЕС планується виконати значний обсяг ремонтних робіт. Будуть залучатися і підрядні організації, тож працівники відділу з охорони праці нестимуть подвійне навантаження.
Саме атомники у дві тисячі десятому році стали ініціаторами загальноміської добродійної акції «Ветеран». Хто як не ми, вирішили активісти підприємства і закликали всіх небайдужих допомогти ветеранам війни. Цю справу на АЕС продовжують вже п'ять років.
Атомники продовжують опікуватися ветеранами не лише під час свят. Щомісячно третина працівників підприємства перераховує кошти на допомогу учасникам бойових дій, дітям війни, пенсіонерам. Так триває вже п'ять років поспіль. І навіть зараз, коли в країні йде неоголошена війна і зусилля енергетиків направлені на допомогу тим, хто боронить батьківщину, акцію «Ветеран» продовжують. З цього року започаткували лише одне нововведення. Зібрані гроші направляють за двома напрямками.
Якщо взяти тільки по акції «Ветеран», то вона трошки зменшилася в порівнянні з минулими роками, щомісячні надходження. Проте це достатньо значні суми, двадцять тисяч гривень приблизно щомісячно, які діляться десять одній ветеранській, як я сказав, організації, другі десять нашій ветеранській організації.
Огромнейшее спасибо работникам атомной станции, которые все-таки продолжили вот эту акцию «Ветеран». Потому что все равно те пенсии, которые получают наши пенсионеры в тысячу, в тысячу, тысячу двести гривен, на такие деньги прожить практически невозможно.
Лише за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року на спеціальний рахунок надійшло понад сімдесят тисяч гривень. Нині ці кошти потрібні як ніколи, адже скромна пенсія не може покрити усі витрати на ліки та комунальні послуги, враховуючи їх стрімке здорожчання.
В прошлом году давали по сто, по двести гривен, по триста гривен, это уже было много. Но уч-, учитывая инфляцию, вот это, что такое даже те же триста гривен, что это за помощь раз в году? Мы сейчас даем по пятьсот гривен.
За словами Віталія Назарова, вже цього року таку допомогу отримали майже сто членів організації. В першу чергу кошти направляють на підтримку учасників бойових дій та ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Це допомога у разі скрутного становища для ветеранів Великої Вітчизняної війни, Вдів, прирівняних учасників Великої Вітчизняної війни, ну і на різні такі заходи, які, на жаль, ми не можемо виключити, це участь в похоронах або необхідність сходити до ветерана, який знаходиться в лікарні.
Про витрачені кошти ветеранські організації міста та атомної станції регулярно звітують перед колективом підприємства.
Зараз розсилку будемо робити, значить, коротенько на Сонченка на нагороду його, оскільки він працював на є розпечатана, дається може.
Запевняють, усі витрати здійснюють виключно за напрямками, які вказують працівники атомної станції у заявах на відрахування.
Напередодні Дня перемоги атомники традиційно вітають ветеранів. Не винятком став і цей рік. У трьох южноукраїнських родинах учасників бойових дій шостого травня зустрічали гостей. Почесну місію очолили генеральний директор атомної станції та голови ветеранських організацій міста.
сімдесят років з дня перемоги у Великій Вітчизняній війні і дев'яносто років від народження. Приводів для привітання цієї людини хоч відбавляй. Серед перших гостей делегація Южноукраїнської атомної станції, адже Микола Сонченко – колишній працівник підприємства. Сьогодні ветеран чітко знає, за рахунок чого перемогли в тій війні. Можливо, порад слід шукати саме у цих людей.
За счет настойчивости, упертости, за счет того, что сплоченный был народ.
Українці завжди дотримуються традицій і в гості з пустими руками не ходять. Конверт та сухпайок хоч і невелика, але в нинішні часи необхідна підтримка.
Мы все свои праздники начинаем с вас.
А, ну
Поздравления вам. Так ми бачимо, ви ще такий боєць.
спасибо.
Після офіційної частини зав'язується неспішна бесіда. Як то кажуть, з перших вуст ветеран дізнається про справи на підприємстві, цікавиться перспективами будівництва четвертого енергоблока. Володимир Лісніченко розповідає про майбутній великий П П Р на другому мільйоннику. За розмовою час спливає непомітно, і ось атомники вже зустрічають в родині Михайла Нестерука.
Поздравляем вас и желаем вам и вашей семье здоровья прежде всего. Чтобы вы всегда были с нами, это всегда напоминает нам о тех мужественных людях, которые вынесли все.
Подружжя Нестеруків до Южноукраїнська переїхало вісімнадцять років тому. Вони разом вже шістдесят сім років. Вважають себе багатою і щасливою родиною, адже мають трьох дітей, шістьох онуків та стільки ж правнуків. Однак нині живуть в постійному хвилюванні. З війни чекають онука, який пішов на схід добровольцем. Прикладом для чоловіка став саме дід.
Мама, ти не плач, не переживай. Дідушка пішов на фронт вісімнадцять років, а мені вже каже тридцять вісім. Так вже не журись.
Мине час і так само, як дід розповідатиме про свою війну і нащадок фронтовика. А поки спогадами ділиться учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни Михайло Нестерук. Так сталося, що довгоочікувану звістку про капітуляцію німецьких військ пораненим у польському шпиталі, де лікувався наш співрозмовник, принесли місцеві газети восьмого травня. Радянське радіо про перемогу повідомило лише наступного дня.
У нас так влада була построєна, що ще ніхто нічого не должен знати.
Але вже польські газети написали, що вже Гітлер капітулював, все. А, а вже дев'ятого тоді сообщили, що День перемоги.
Ще до однієї домівки з квітами та гостинцями завітали того дня гості. Своїми спогадами про війну та довгоочікуваний день перемоги ділилася з атомниками учасниця бойових дій Віра Краснуха.
И я подумала, так вот какое утро Победы. Это яблоня цветущая, это вспаханное поле, это ясное голубое небо, это яркое солнце. И там еще вдали березовые рощи, то, это же в Подмосковье было, листочки только-только распускались. Так было красиво, это еще зеленая эта роща березовая. В общем, я в восторге была.
Чи не найголовніше в таких візитах – вислухати. Інколи солдатам тієї війни так не вистачає саме уваги, адже з часом картини пережитого все частіше спливають у пам'яті. І такі спогади, які мають наші ветерани, варті уваги молодого покоління.
Федір Виноградов був одним з тих, хто потрапив на поле бою фактично зі шкільної лави. Під час війни солдат неодноразово був за крок від смерті, але янгол-охоронець беріг його. Своїми спогадами ветеран поділився з журналістами.
Незважаючи на те, що Федір Виноградов родом з Росії, все його життя тісно переплітається з Україною. Після короткого курсу навчання у Лепельському піхотному училищі у тисяча дев'ятсот сорок третьому році був направлений на Український фронт. Відтоді молодий солдат, спочатку мінометник перший номер, а потім командир розрахунку, фактично не розлучався зі своїм бойовим товаришем – шістнадцятикілограмовим стволом. Ветеран згадує, що перші бої були важкими. Під натиском німців неодноразово доводилося відступати, адже сили були нерівними.
Бежать приходилось и не раз. Самое неприятное — бежать. Настроение аховое. Вот. Огонь ведут по тебе. Вот кто-то упал, там упал. Бежишь, и бежать-то уже не, сил нема. Но жить надо, за жизнь борешься.
Форсованим маршем пройшли від Букринського до Лютежського плацдарму. Солдати втомлювалися так, що засинали на ходу, але не зупинялись і йшли вперед. У листопаді сорок третього року танкова армія, у якій служив Федір Виноградов, пішла в прорив. Тоді від ворога було визволено Київ. За київську операцію наш герой отримав першу бойову нагороду – медаль за відвагу.
И пошла дальше фронтовая жизнь. Уже обстрелянные, а уже мы были солдаты куда там. Вот, уже меньше пригибались. Вот уже это стрельба и бомбежки.
Декілька разів Федір Виноградов був за крок від смерті, але ворожі пулі залишили лише пам'ять про себе на тілі солдата. Навіть у госпіталі, де він не затримувався і на три дні, казали.
Ты счастливый, тебе не, не задело ни позвоночника, а то бы было тебе или вот так, там показываешь, головой мотало, или вообще.
Вот. Ну, повезло так повезло.
Федір Виноградов пройшов з боями від Курської дуги і до самого Львова, де за відвагу у бою під станцією Хирів отримав орден Червоної зірки. Довелося воювати і на території Польщі, яка також була окупована загарбницькими військами. У кінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року перспективного солдата відправили у танкове училище, де навчали командирів взводів. Там разом з іншими фронтовиками він і зустрів День перемоги. Втім, військовий шлях Федора Виноградова на цьому не закінчився. двадцять вісім років свого життя він присвятив службі у радянській армії. Зараз підполковник запасу уважно відслідковує події, які відбуваються на сході України. Без болю у серці він не може говорити про цю війну.
Положительного ничего, отрицательно две области ушли. И до сих пор воюем. За что? Свои со своими.
Федір Виноградов упевнений, що військовий конфлікт між Росією та Україною має завершитися, адже не повинні протистояти один одному братські народи, які мають спільну історію.
Далі сюжет про основні рішення шістдесят п'ятої сесії міської ради. Депутати погодили виконання бюджету міста за перший квартал, дали таки згоду на передання медико-санітарної частини у комунальну власність, більшістю голосів розірвали контракт з інвестором, який проводив реконструкцію гуртожитку номер шість.
За перший квартал до бюджету Южноукраїнська з урахуванням субвенцій надійшло п'ятдесят чотири мільйони гривень, причому тридцять один з половиною мільйон зібраний на території міста, зазначила начальник фінансового управління. Щоправда, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження до бюджету зменшились на один мільйон триста тисяч гривень. Це у зв'язку з тим, що раніше у міському бюджеті залишалося сімдесят п'ять відсотків податку на доходи фізичних осіб, тепер лише шістдесят відсотків. Та коли план з наповнення бюджету виконано майже на сто дев'ятнадцять відсотків, то видатки профінансовані менше ніж на двадцять три відсотки. Хоча заборгованості по захищених статтях немає, тобто заробітна плата працівникам бюджетних організацій виплачується вчасно. У бюджеті цього року доволі затратна стаття «Медико-санітарна частина». Спеціалізовані лікувальні заклади Міністерство охорони здоров'я вже не фінансує. Частину витрат, двадцять п'ять мільйонів, покриває державна субвенція. Решту коштів треба віднайти у міській казні. Минулого року на потреби закладу було витрачено сорок шість мільйонів гривень. Питання щодо майбутньої долі цієї установи знову було винесено на обговорення. Депутати таки проголосували за передачу державного закладу «Спеціалізована медико-санітарна частина номер два» зі сфери управління Міністерства охорони здоров'я в комунальну власність міста.
Сама згода – це ще не є фактом прийому передачі. Ми знаємо, що у нас є чинними на сьогодні згоди, які діють протягом до п'яти років, як передачі з державної в комунальну власність, так і з комунальної в державної. Тому факт передачі – це буде рішення виконавчого комітету про підписання актів. А до цього ще дуже нам далеко.
Чимало часу депутати приділили реконструкції гуртожитку номер шість. Приватне підприємство «Сервіс Південбуд» зобов'язувалося за рік переробити приміщення під житло.
Об'єкт мав бути введений в експлуатацію ще в жовтні минулого року, та нині на майданчику порожньо. Підрядник попросив перенести термін здачі об'єкту ще на двадцять чотири місяці, мотивуючи затримку роботи зростанням цін на будівельні матеріали та неможливістю укладати угоди з постачальником, який знаходиться у Донецькій області, не підконтрольній Україні. Депутати зазначили, що наведені доводи є непереконливими.
Будемо ми сперечатися, будемо ми вирішувати питання тут в сесійній залі, коли, що, хто не доробив. Це є сигнал для того, щоб більш жорстко контролювати всі ці питання. Але зараз е, треба вирішувати е, питання таким чином, на мою думку, що розірвати договор, ми повинні рухатися е, далі для того, щоб оголосити конкурс, для того, щоб визначити іншого інвестора, який все ж таки надасть можливість нашим людям отримати житло.
Тож депутати проголосували за розірвання контракту з підрядником, зобов'язавши його сплатити ще й два з половиною мільйони гривень за невиконання угоди. Щодо відведення землі під гаражний кооператив «Мотор», де мають отримати гаражі учасники АТО, рішення знову не було позитивним. Забудовник має дати чітку відповідь, скільки гаражів буде відведено військовим. За традицією, до Дня міста обирають почесних мешканців Южноукраїнська. Цього року когорту шанованих людей поповнить Микола Сонченко, ветеран Великої Вітчизняної війни. Насамкінець сесії було зачитано листа від настоятеля храму святих першоапостолів Петра і Павла Віктора Бурки. Він запропонував поряд з храмом розбити парк на честь Героїв Небесної Сотні. Питання вивчатимуть.
чотири тисячі триста чоловік об'єднує ветеранська організація нашого міста, учасників Великої Вітчизняної війни, інших війн та ветеранів праці. Ця організація існує вже двадцять сім років. Трохи менше працює Союз ветеранів Афганістану. А нещодавно в Южноукраїнську було створене нове об'єднання – Спілка воїнів АТО.
В Южноукраїнську залишилося лише сімнадцять безпосередніх учасників Великої Вітчизняної війни. У Раді ветеранів намагаються підтримувати їх матеріально. Тут дуже слушна допомога працівників атомної станції, які щомісяця переводять на рахунок організації свої кошти. Вітають також з днем народження, бувають і неприємні нагоди, відвідини у лікарні. Сивочолі ветерани й досі згадують воєнні дороги з болем, хоча позаду вже сім десятиліть. Війна залишає у серцях невиліковні рани. Минулого року в Україні святкували День перемоги під гаслом «Ніколи знову». Однак так склалося, що знову стало реальністю. Ці хлопці раніше і гадки не мали, що будуть воювати, та на їхню долю теж випала війна.
Ця нагорода – це орден за мужність третього ступеню. Отримана вона була за штурм стратегічної висоти Саур-Могила. Наша бригада самая первая пошла на штурм этой высоты.
Там попали в засаду. Был очень плотный огонь.
Спасибо вам всем, что вы собрались, за то, что вы нам помогаете своими, как уже говорили, открытками, своими стихами, оберегами, которые вы нам высылаете. Взрослым тоже большое спасибо, что помогают нам материально, как бы гуманитарная помощь. Ну, собственно, все. Любите Украину.
Це зйомки піврічної давності, нині воїни демобілізовані. Руслан Клименко воював у складі сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади під Савур-Могилою, під Донецьком у районі аеропорту, під Маріуполем. Був на передовій рівно рік, та до сьогодні статусу учасника бойових дій немає. Якраз вирішенням різного роду проблем і збирається займатися спілка воїнів АТО.
Ни в каких политических процессах мы принимать участие не будем. То есть мы, э, приоритет наш заниматься непосредственно проблемами участников, ветеранов АТО. Ну, ребят, которые пришли с Донбасса, ту же самую работу найти, может, какие-то, ну, проблемы там семейного типа, кому-то помощь нужна, может, психологическая.
А ще члени спілки працюватимуть над вихованням патріотизму, бо переконані, сьогодні це вкрай важливо.
Оружие у нас есть, э, дух, дух патриотический тоже, в принципе, есть. Но, правда, далеко не у всех. Патриотическое воспитание, оно должно быть, это, это, это надо было делать еще двадцать три года назад, когда отделились от Советского Союза.
Перемога буде за Україною, впевнений воїн, бо наша держава не посягає на чужі землі, а лише захищає свою. А це праве діло.
Ветеранам Великой Отечественной э, я бы хотел пожелать прежде всего здоровья, потому что в их возрасте это, я думаю, необходимее всего. Хотел бы сказать спасибо за, за победу, за мир, за то, что отстояли, отстояли свою землю так, как сейчас мы отстаиваем свою землю.
Минулого тижня ми розповідали про благодійну виставку «Аукціон», яка пройшла в Державному музеї українського народного декоративного мистецтва в Києві за сприяння «Енергоатому». Таким чином організатори збирали гроші на допомогу першому добровольчому мобільному госпіталю імені Миколи Пирогова. На торги виставили ікони, написані на ящиках від набоїв, які привезли з-під Дебальцевого та Пісків. Одна з них тепер буде в нашому місті.
Книжкова виставка, яку традиційно готують до Дня перемоги у бібліотеці Палацу культури «Енергетик», майже повністю присвячена подіям Великої Вітчизняної війни. Про війну нинішню свідчив лише новий експонат – ікона, написана в канонічному стилі на ящику від набоїв, зайняла центральне місце в експозиції.
Це вперше, звичайно, до нас така ікона попала. Такої ікони в нас ще ніколи, таких експонатів у нас практично ніколи не було.
Виставки ми часто організовуємо.
Вартісну ікону придбав генеральний директор Южноукраїнської атомної електростанції під час благодійного аукціону, що відбувся у середині квітня в столиці. Організаторам тоді вдалося зібрати більше ста тисяч гривень на допомогу першому добровольчому мобільному госпіталю імені Миколи Пирогова. Серед перших, хто побачив образ, були працівниці бібліотеки.
Ікона така світла, радісна, вона приносить надію.
Враження таке, що хвилювання, хвилювання, хвилюємося. Зразу згадуємо, як там наші хлопці, як їм важко.
Вона незвичайна тим, що вона не просто нарисована на якісь доски, там в, в такому ящику, це таке символічно, тим більше, що зараз наближається така знаменна дата День перемоги, і ну, я теж сподіваюся, і весь народ сподівається, що Україна переможе.
Зараз робота київської художниці Наталії Волобуєвої розміщена в міському історичному музеї і пробуде там до одинадцятого травня. Потім її планують передати в музей Южноукраїнського енергокомплексу. За словами іконописиці, образи, написані на ящиках від набоїв, мають неабияку енергетику, адже вони відчули силу солдатських рук, мужність вояків, які нині на передовій.
Десятий рік поспіль у гімназії організовують огляд-конкурс військової пісні та строю. Діти охоче долучаються до участі у заході. Цього року, окрім ветеранів Великої Вітчизняної війни, до журі були запрошені і учасники АТО.
Товаришу майоре, шостий В клас у кількості тринадцяти чоловік до конкурсу пісні та строю вишикований. Командир Цимбал.
Огляд конкурс військової пісні та строю було започатковано десять років тому, але він і зараз не втрачає своєї актуальності. Готуватися до фестивалю старшокласники гімназії розпочинають заздалегідь. Розучують маршові пісні, придумають назву та девіз для свого загону, проводять численні тренування, ретельно обирають військову форму. Цього разу діти виступали у формі спецназу, морських піхотинців, льотчиків та радянських солдатів. У гімназії кажуть, що рівень підготовки учнів до огляду конкурсу військової пісні і строю покращується з року в рік. Сьогодні змагання передбачає показове марширування, вправи з шикування, пісенний конкурс на військову тематику. На командирів загонів покладається особлива місія – відповідати за чіткість виконання строєвих прийомів. Цього разу члени журі визначили переможців у восьми номінаціях. Кращим командиром було обрано Костянтина Черкаса, учня десятого класу. Його ж колектив під назвою «Непереможні» відзначили як найзгуртованіший загін. У номінаціях «Найкраще представлення» та «Крокування в строю» перемогу віддали команді «Шабля». Виконання строєвої пісні краще за все вийшло у патріотів. Загін під назвою «Ми пілоти» отримав грамоту за найоригінальніший вигляд. Найгучнішими визнано роту солдатів.
Президент Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом» надіслав щире привітання з нагоди Дня пам'яті і примирення та сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі. День перемоги – це свято, яке об'єднує всі покоління, є невичерпним джерелом патріотизму. Доземний уклін і безмежна вдячність вам, дорогі ветерани, за мирну блакить неба, за вільну землю, за честь і гідність батьківщини. Бажаю вам, вашим родинам і всім українцям міцного здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба та довгих років життя. Президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський. Ми приєднуємося до привітань, нехай самовідданість та добрі справи допоможуть українцям збудувати сильну та заможну державу. До зустрічі!